Приставки, тюнінговані ПК, шоломи віртуальної реальності, наворочені тачили. Що тут в дідька відбувається? А, це, мабуть, ігрова виставка PGA у Польщі. От якби й ми тут побували.
Привіт, ігронавти.
Привет.
Привіт. Hello.
Привет, игронавты.
Честь, ігронавти.
Йосип на кобилі. Після 3 днів ігрового безумства зовсім пам'ять відшибло. Нічого, зараз згадаємо виставку у всіх подробицях. Лише хербати хильнемо, тобто польського чаю.
Польська мова, як і самі поляки, можуть видатись трохи дивними, тому що у них поїзди відходять з дворців, красу вони наводять у салонах уроди, а речі купляють у склепі.
Краще скажи, куди оце усі йдуть. Пішли подивимось. Ого, оце так декорації, оце так спецефекти. Невже це зйомки якогось масштабного талант-шоу? Мабуть, це шоу «Танкісти мають талант» чи «Танк-фактор».
Привет, игронавты! Мы сейчас находимся в Польше, в Познани, и это Continental Ramble. Самое крутое сражение. Европа против СНГ. Четыре лучшие команды поборются за 100 тысяч долларов.
Первая команда увезет 45, вторая 30, третья 15, четвертая 10. Обиженным деньгами не уйдет никто.
Схоже, попереду найбрутальніша танкова битва року у виконанні топових команд Tornado Rox, Wombats of Tanks, Not So Serious та так, Na`Vi, які із титулом чемпіонів World of Tanks просто не розлучаються.
Выкатывайте своих боевых стальных монстров из ангара. Мы начинаем.
За кілька хвилин почнеться перший матч. Не кожну зірку спорту зустрічають такими оваціями та ефектами, як команди із танків. Та Na`Vi серед першої немає. Чемпіонів лишили на десерт. Тож ми поки повернемося на виставку і поспілкуємося з менш відомими та не менш талановитими розробниками, ніж творці World of Tanks.
Ми перевипускаємо на нові приставки наш шутер Hard Reset з покращеною графікою та кількома новими фішками. За сюжетом землю захопили роботи, а ви типу коп і маєте їх спинити за допомогою футуристичної зброї. У кожного ствола перемикається режим стрільби, тож не дивуйтесь, що дробаган шпарить струмом. У новій версії гри у вас з'явиться лазерна катана, буде повний банзай.
Та що там застрелити роботів? Ти спробуй поцілити м'ячем у нянкіцьку, як пропонує оця божевільна гра. До речі, проектів із незвичним керуванням на PGA повно, а разом із ними і дивних ігрових пристроїв. Футуристичний ігровий автомат. Будь ласка, ретро-приставки. Смачного керування грою за допомогою голови отримайте та розпишіться. Цікаво, а як справи у поляків із косплеєм? Пішли зацінимо. Хоча давайте краще не будемо.
Хоча, здається, тут є косплеєри із некепськими костюмчиками.
Я не косплеєр, а один з розробників гри Сандер. Це наша робоча форма. Шуткую. Насправді у нас олдскульний шутер з видом зверху. Головна фішка: ви можете повністю кастомізувати зовнішність свого героя, обладунки, наліпки, навіть національність. Так, у нашій грі ви можете бути українцем та відстрілювати негідників.
Specjalna dla Igронавтів.
До речі, про українців. Час повертатися на танковий турнір та зацінити, як Na`Vi роздеруть усіх конкурентів. Коментатори надриваються сильніше, ніж на футбольному матчі. Повний зал глядачів затамував подих.
На минулому турнірі були черги з бажаючих, тож цього разу ми організували максимально велике приміщення. Цей зал вміщує 2000 людей, і зараз він забитий повністю.
І ніхто з 2000 присутніх не вірить своїм очам. Чемпіони програють перший матч. Та ще є надія. Другий матч. Не може бути. Третій матч. Na`Vi не виходять у фінал. Слава сьогодні дістанеться іншим. Що пішло не так? Годинник?
Мы же киберспортсмены, мы не любим рано вставать и играть днем, это не для нас. Основные матчи играются вечером, когда ты уже подготовился, выспался, настроился и так далее.
Не так вже й просто втримати титул чемпіона, а ще складніше його вибороти.
Якщо хочете застрибнути у танк професійно, перш за все ви маєте зібрати 6 друзів та сформувати команду, а потім пробитись через три ліги – бронзову, срібну і золоту. В останній ставки вже реально великі. Якщо ви круто граєте і вам дуже пощастить, цей шлях ви пройдете за 6 місяців.
Вдача теж важливий фактор навіть у кіберспорті. Цього разу вдача посміхнулася Tornado rox. Та справжні чемпіони не ті, кому пощастило, чи ті, хто ніколи не програє, а ті, хто ніколи не здається. Na`Vi вже пакують валізи до Китаю, де пройде наступний чемпіонат.
Будем усиленно готовиться, чтобы все-таки победить, вернуть себе первое место и так далее.
І ти готуйся, адже ігронавти незабаром поділяться із тобою секретами чемпіонів. Ну а поки що, ось тобі кілька цікавих секретних новин про танки, кораблі та кіберспорт.
Наступний чемпіонат з танків проходитиме на максимально потужних танках 10 рівня. Це буде анігіляція, якої ви ще не бачили. І, до речі, кіберспортивний режим для World of Warships не за морями.
Мы постараемся приехать в Украину, как только получится. Это колыбель киберспорта в некотором смысле.
Чекаємо із нетерпінням і сподіваємося, що військові дії колись зникнуть з реальності та залишаться лише у кіберспорті. І наостанок передаємо слова творця This War of Mine, антивоєнної гри, яка отримала понад 80 нагород як краща гра року.
Бажаю вам миру.
Спеціально для ігронавтів.
Дивись у наступній програмі, як за допомогою ігор потрапити до книги рекордів Гіннеса і лишитися у живих.
Это так называемый рекорд «Играй, пока не умрешь», потому что несколько человек действительно умерли, пытаясь поставить этот рекорд.
Що приховує єдиний у Східній Європі оркестр, який виконує музику з ігор? Зазирни за куліси Контабіле Оркестра. Та свято ігрової халяви. Виграй гору призів до 200-го випуску Ігронавтів. Не пропусти головну ігрову гулянку року наступної суботи рівно о 18-й на QTV.